Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Вийшли ми сюди з дочкою на площу. Сьогодні якесь свято вина. Бачите, що це за пам'ятник, Зеню? Що це за пам'ятник?
Стоячий. Я відки знаю, що це за пам'ятник.
Не знаєш, чий він. Бачите, тут якісь ресторани, якісь. Які привітайся просто. <laughs> Якісь тут такі пам'ятники. Один такий, другий такий, не знаю, що це. Всюди ресторани, всюди люди висиджують, бачите, їдять, п'ють. А в тім боці все палатки, 3 дні того свята вина. І всі з цілої Італії приїжджають, так каже, я знаю, і всі вина продають, чи свого виробництва, чи як, в кожному регіоні окремо є вино, що свого винограду. От всі приходять і пробують, пробують то вино, всі п'ють. Ну, звичайно, за гроші, не безкоштовно. Ну, звичайно, все за кошти. І тут отакий величезний ресторан. Бачите, все тут людей приймають. Бачите, це так на площі виставили машини на продаж. Ці машини продають. Отакі. Угу. Бачите? Нові з голки, нові новісінькі машини. Тепло, тепло, дивіться, які діти роздіті. Вазонки цвітуть цілий час. Ви розумієте? Або що в літі, що в зимі. Цілий час. І тут така площа. І все то вкладено таку бруківку ще стародавну. Певне, старе ще місто. Я так думаю. Тут видите, якого сира всякого, всякого продають. То я можна ближче.
Ну, а де ти?
Видите? Якісь сири, всякі, всякі. Дивіться. Дивіться, якого сира. І з пліснівкою, без пліснівки, і все, що на світі. Ну, хочу вам сказати, отаке все. Отаке во все. Видите, ми йдемо зараз у вуличку, будемо йти. І сюди така вуличка вузенька. Видите, які все вузесенькі вулички. Все таке вузюньке. І вони ще умудряються тут машинами їздити. Я навіть не знаю як. <laughs> Я би не проїхала. Не знаю як. Видите, як складають крісла, що на день закрите, на вечір відкривають. Ніхто нічого не бере ні в кого, ніхто нічого не краде. Все так, як має бути. Видите, ми вже вийшли на таку площу, що тут їда. Все продають. Їдзені, їдзені, всюди, так.
Хочу вам сказати, що є і поліція пільнує. Поліція теж пільнує. Поліція пільнує. Знаєте. Але тут люди все, тут приймаються, все, сидять. Ну, що сказати, файно. Видите, тут далі машини продають. Тут все таке сьогодні, кілька воно днів, 3 чи кілька ти кажеш?
3 дні.
3 дні. Це таке наподобу, як у нас в Україні вдома вишиванка. О, таке наподобно. У них таке традиційне. Годують ресторани, поють, годують. Ну, не задурно, за гроші. Але от така оказія тут на 3 дні. Ми також сіли, бачите, ми вже прийшли, сіли, сидимо, будемо пити каву, бо ноги болять. Ноги болять ходити, дивіться, скільки столиків. Все, що в один бік, скільки, що в другий бік, скільки на дворі. Все під навісами, все на дворі, все попід навіс. Бачите, отако все. Дивіться, хочу вам показати, що які тут ростуть декоративні гранати.
Це декоративні.
Ви видите? Дивіться, які ростуть декоративні гранати. І то цілі такі кущі, ви видите, от цілі кущі, і всі вони, а вони не добрі на смак, ні?
Не знаю, ніколи не пробувала.
<laughs> Каже, не знаю, ніколи не пробувала. Але подивіться, вздовж цих кущиків є. І тут так само, подивіться. А подивіться, ще вам покажу, як вони цвітуть. Подивіться, як вони цвітуть. І отакі тут якісь декоративні гранати. Ага, бачите, які? Ну такі, невеличкі такі, як кульки. Це ще маленькі, вони, певно, доростають, і більші, менші. Отако. Ми попили кави, тут кавусі і йдемо додому. Йдемо додому. Йдемо додому. Все сидять, їдять, п'ють каву. О, не знаю. Отако.
Вина п'ють, вина п'ють.
Вина п'ють, вина, дивіться, видите, які вина? Видите, які вина, всякі, всілякі. Але вони дорогі тут вина. Дорогі. А роверів, подивіться, як на роверах їздять. Видите, <laughs> як їздять люди на роверах. Видите, такі діжки поскладали. Видите, такі діжки. Всюди є такі діжки, як то повні з винами. Але це без винів вже, бо бачите, там відкрито. Але отакі во вина. <laughs> А там окремо продають такі бокали величезні. Так, бокали продають з сумочками.
З сумочками, так.
Видите? О, бачите, тут ще такі є бочки, все бочки. Все таке традиційне в них.
І скільки винів, видите? Видите? Тут наскільки тепло, що хто ходить у шортах, хто в куртці, хто в шльопанцях. Все, хто собі як хоче. Хоч то вже трошки зробилося інакша погода, трошки легше дихнути, але така була жара, що неможливо було. Неможливо. Ну от. От, бачите, все на тих роверках. Бачите, ми вже йдемо цією дорогою, такою вулицею. І йдемо вже додому. Вже йдемо додому, бо вже погуляли. Вже погуляли, подивилися, побули, випили кави і йдемо додому. Бачите, я вам покажу. Бачите, я вам покажу ще таку красоту. О, подивіться. Видите? То церква. Церква чи що то таке є? То, Зень, то є церква? А, музей? О, церква музей. Видите? Вам показую. Ще одне вам покажу. Це теж знаходиться до тої церкви чи ні?
Ну так, але це розвалений типу музей, але до нього не кожен раз пускають. Там є якісь по сезону лише пускають.
Та, а туди пускають кожен раз?
Туди так.
Так. Угу. Видите, ще які вже і мохом там поросло. Таке якимось все старе, все старе, таке старе. Угу. Ну, але то їхнє, та й вони тут все обгородили, все тримають, все тримають. Все, ми вже будемо йшли додому. Зеня зайшла в магазин. Ще взяти хліба, подивіться, які ковбаси величезні. І вони нарізають ті ковбаси так тонесенько, як папірок. Ну, щоб вони, я попробувала, щоб вони мені так дуже сподобали, то ні. Ну, але люди купують. Йдемо вже додому. Добре, мої дорогенькі. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.